Всім привіт! А тепер ми нарешті поговоримо, де ж все ж таки роздруковувати плівки для наших стендів чи інших потреб, чи банери. <clears throat> Коли є інтернет, то проблем немає жодних. Запам'ятайте одне, що в Україні в будь-якому обласному центрі є як мінімум декілька центрів широкоформатного друку. І всі вони дуже чекають своїх замовників. І всі вони хочуть мати роботу. І всі вони представлені, як правило, в інтернеті. Тому для того, щоб знайти, де вам краще роздрукувати ту чи іншу плівку для стенда, чи той самий банер, ви просто в Google задаєте в пошук широкоформатний друк. Якщо ви знаходитеся в тих обласних центрах, проживаєте, ви можете самі просто до них зателефонувати, тому що контактні телефони завжди є в інтернеті, а можете просто прийти до них і запитатися, які ціни, і не боятися просити знижки. Вони мають куди давати знижки, і вони зацікавлені. Єдине, що вони чисто психологічно бачать по людині, чи людина готова е, давати в роботу е, за тою ціною, яку вони пропонують, чи людина все ж таки націлена на те, щоб поторгуватися і щоб їй знизили ціну. І, як правило, цю ціну знижують. До війни я працював з хлопцями з Рівного. Ось, і оскільки я був постійним замовником, в мене були, крім того, взагалі ще суттєві знижки. Тобто я до чого веду, що якщо ви одноразово друкуєте, то вам, можливо, зроблять знижку, а можливо і не зроблять. А якщо ви будете друкуватись постійно, якщо ви десь, наприклад, якщо ви ціла школа, якийсь навчальний заклад, і вам потрібна не одноразова робота, а протягом року багато раз там треба там для різних потреб навчальних, для різних заходів часто друкувати, ви можете сміливо просити суттєвих знижок для себе. І, як правило, вам будуть йти на поступки. Не будуть в одній фірмі йти на поступки, ви собі йдете в інтернет, знаходите іншу фірму. Переберете декілька фірм, і ви все-таки попадете на тих, хто буде готовий вам робити знижки. Для прикладу, зараз давайте ми розглянемо отакий момент. Значить, ми стаємо в пошук. Бачите, мені вже випало широкоформатний друк в Рівному, бо мене Рівне цікавить. А, до речі, якщо ви не з міста, не з обласного центру, десь з навколишніх сіл, містечок маленьких, але часто буваєте, ви можете наперед зателефонувати, замовити відправити файл на друк, а потім просто, коли ви будете в тому місці, зайти і забрати. А якщо ні, то практично майже кожна фірма по Україні робить розсилку, розсилає, ну, відправляє, як правило, через нову пошту, і ви без проблем можете отримати в будь-якому куточку України свій друк. А тепер давайте подивимося. Google, широкоформатний друк у Рівному. Я так вибираю, бо мене Рівне цікавить. І мені випадає, бачите? Спочатку, так, результати є. І у нас пішли друк у Рівному. Скільки є, бачите, list in U A, інфомісто і так далі, і так далі. Ви читати всі вмієте, значить не будемо дуже ми на цьому зациклюватись. От беремо саму, та саму першу навіть. Зайдемо сюди. І отут, от я друкувався Ш Ф Д друк, я, і я друкувався в Поліграф Сервіс. Мені найбільше подобається Поліграф Сервіс, тому що вони дуже гнучкі і дуже, дуже швидко виконують свою роботу і <clears throat> відправляють по всій Україні. Ну, взагалі надійні хлопці. Я з ними декілька років працював і продовжую навіть зараз трошки з ними співпрацювати. Я навіть зараз вам покажу переписка в Вайбері. Ось такий файлик, я його... Ось, і мені написали, дивіться, тут написали суто мені, тому що я часто друкував. І вони пишуть, от, наприклад, Оракал з ламінацією, це ламінована плівка. Це ціни на вересень дві тисячі двадцять другого року. Звичайно, ціни прив'язані до іноземної валюти, тому що матеріали всі закупляються за кордоном, і вони коливаються в залежності від курсу долара чи євро. Але для загального розуміння, навіть якщо в них ціни піднімаються, то ви повинні розуміти, що і в інших фірмах теж ціни будуть підніматися обов'язково. В інтернеті і ті ціни, які є в інтернеті, вони не завжди відповідають дійсності, тому що люди не встигають міняти ті ціни. Тому треба завжди телефонувати і треба розмовляти напряму. Тому що як ви будете писати з сайту там запит, лист, його можуть розглянути, а можуть і не розглянути. Краще просто телефонувати. Ось. Ну, в даному випадку я через Viber переписувався, тому що ну, в мене був з ними контакт. І мені от відповіли Оракал двісті гри-, е, ну, що нас цікавить, Оракал з ламінацією. Без ламінації я не беру, тому що його дуже складно виклеювати, навіть мені складно. А якщо у вас немає досвіду, то я б краще так не ризикував. І от дивіться, Оракал з ламінацією триста тридцять гривень для кінцевих людей. Це якщо ви зі сторони прийшли, одноразово замовили. А оскільки я замовляю дуже часто, мені поставили мою ціну двісті двадцять п'ять. Бачите різницю?
Оця різниця і є мій заробіток. Тобто, якщо ви дизайн розглядаєте не тільки як для себе один раз зробити, а як ще й а як можливість заробітку, то я думаю, що вам може получитися. Але це, знову ж таки, наголошую, коли ви маєте багато замовлень. Ось банер Екосольвент. Екосольвент – це банер для приміщення, це висок, такий фотографічної якості банер. Ось, але на вулиці він швидко вигорає, а для приміщення він саме раз. Ось, сто вісімдесят п'ять гривень для людей, це квадратний метр. А от сто тридцять три для мене моя ціна. Це, це те, що стосується тої фірми, що ми тільки що знайшли. Ось Поліграф Сервіс. Знаходжу їхній сайт, попадаю на їхній сайт, є контакти, і ви просто-напросто берете і телефонуєте по тих телефонах і напряму домовляєтесь про ту чи іншу роботу. Не потрібно подавати там заявку і так далі. Це одна фірма. Далі. Давайте ще раз просто задамо широкоформатний друк. Широкоформатний. Просто широкоформатний. Бачите, є Львів, можна, та, можна будь-що писати. Спочатку йде, <clears throat> спочатку йде реклама. Рекламу дають, як правило, ті фірми, які завищують ціни. От, ну, я не хочу ні на кого нічого наговорювати, але просто, бачите, вони ціну не ставлять, вони рекламуються, ну, зрозуміло, бо кожен хоче заробити. Я пропускаю ті, що реклами, і от далі пішли. От є дуже така відома інтернет-друкарня Вольф. Заходимо сюди. І тут ви шукаєте, собі просто шукаєте інформацію. От послуги, які в них є послуги. Короткий, так, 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 так. Угу. Так, допомога. Є офсетний цифровий, от є все про широкоформатний друк. Є інформація, як вони працюють. Контакти. Так, щось я не бачу, де тут є ціни. Подивимося, поліграфія, полікалькуля... О, калькулятори. Брошури, листівки, плакати. Так, тяжко щось знайти. О, прорахунок широкоформату. Плівка тут. Ну, давайте. Це Т Н, П В Х, плівка. Плівка, наклейка. О, бачите, тут можна розібратися, але, знову ж таки, можна задати сюди розміри, там, Різні розміри. Ді пі і – це чіткість друку, якість. Ну, я вам скажу так, що з досвіду навіть для школи сімсот двадцять ді пі і, думаю, достатньо. Тому що чим більша розподільча здатність, тим дорожчий буде для вас друк. Але знову ж таки, я би просто телефонував, просто казав би розміри, мені треба таку-то плівку з ламінацією, такий-то розмір, порахуйте мені, будь ласка, бо я на сайті не можу розібратися. І я впевнений, що вам порахують і все буде добре. А тепер, я якось теж, мені треба було, не було можливості надрукувати в Рівному, я так само задав пошуку широкоформатний друк, і от я покажу вам переписку свою. Так, де то мої? От це моя переписка. Я написав: добрий день, у мене є сайт, там виготовлення стендів, ля-ля-ля. І я хочу ніби виготовляти, запропонуйте щось. І мені написали: доброго дня, можемо робити для вас і відправляти замовнику. Бачите, банер ламінований і банер литий. Це два е, види банерів. Банер литий, він більш щільний і він, ну, якісніший, можна сказати. Але я хочу вас запевнити, що банер ламінований для приміщення, для школи ідеальний варіант, тому що нема сенсу переплачувати. Бачите, вони мені видали ціну за квадратний метр двісті двадцять гривень. Для порівняння, Поліграф Сервіс мені дав за банер сто вісімдесят п'ять, і то не мені, а, ну, мені, якби я тільки перший раз, бачите, я до тих людей звернувся перший раз, і тому двісті, двісті двадцять. Ось, за квадратний метр. І так само плівка, Оракал плюс ламінація. Вони дали мені триста п'ятдесят гривень. Все рівно це є нижча ціна, ніж взагалі по, по ринку. триста п'ятдесят, а ці триста тридцять. От навіть вам ну, більш вигідно звернутися в Поліграф Сервіс вже на двадцять гривень дешевше. Для мене двісті двадцять п'ять. Це я наголошую для тих, хто хоче серйозніше займатися цим дизайном. Тобто я розмовляю з людьми, яких я ніколи не бачив, ніколи не чув. До речі, вони мені виконали замовлення і виконали його теж якісно. Ця фірма, де ж то вона є? ArtBro. ArtBro, задайте в пошук, ця фірма знаходиться у Львові. Бачите, і вони мені далі пишуть, знижка для партнерів десять відсотків, якщо велике замовлення, орієнтовно п'ятнадцять відсотків. Все рівно це мало для мене, але для одноразового, для одноразової роботи мені цього достатньо було. Тобто я домовляюся. Якби я, я більше впевнений, що якби я написав би листа, чи можна все-таки банер зробити не за двісті двадцять, а там, наприклад, за двісті, бо в мене т д і т п там нема можливості заплатити більше. Я думаю, що вони би пішли вам на зустріч, тому що в них є така можливість, в них є зазор між собівартістю І цим заробітком. Заробітком. Звичайно, це такі речі вже ніхто не афішує, але я вам розказую всю кухню, яка, як воно виглядає зсередини, куди ви можете потрапити, і ви можете на цьому, ну, кожен ставить свою ціль в цій роботі. Далі. А тепер я вам для порівняння хочу, от знову ж таки, я не, не кажу, що це поганий інтернет-магазин, це я випадково просто, от я задав пошук наклейки на стенд. Ну, це, допустимо, ви самі не хочете замовляти, самі не хочете заморочуватися, там, наприклад, готувати дизайн, а ви хочете просто замовити щось готове, як більшість вчителів робить. І я, наприклад, я вже не говорю про самі стенди, там ціни високі. І знову ж таки наголошую, в інтернеті зараз більшість цін не є актуальними, їх треба все рівно уточнювати, тому що люди не встигають їх міняти. Але мене зараз цікавить просто наклейка. Я, ну, написав наклейки на стенд і мені видало ото повно різних варіантів. Я зайшов на перший же ж попавшийся, не із-за того, що показати, що він поганий чи хороший, всі так цінять, тому що всі хочуть заробити. І я для порівняння, от беремо наклейка тридцять, я щоб ви розуміли, чи самому робити, чи все-таки замовляти. І от наклейка розмір тридцять на метр двадцять, її ціна триста вісімдесят дев'ять. Я не знаю, наскільки та ціна актуальна на сьогодні, то треба уточнювати. Але навіть при такій ціні я вирахував. І, до речі, коли ви щось купляєте, ви собі прораховуйте до квадратного метра, і ви будете розуміти, чи ви переплачуєте, чи ви не переплачуєте. В принципі, це не те, що переплата, ви платите за роботу інших людей, але цю роботу ви могли б виконати самі і не платити. Ось. Або так само виконати цю роботу і комусь продати. <laughs> Ну, тобто різні варіанти. І дивимося, триста вісімдесят дев'ять гривень. Так, ми спочатку визначимо площу нуль три, ну це тридцять сантиметрів, помножити на один і два, площа нуль тридцять шість. А тепер триста вісімдесят дев'ять, триста вісімдесят дев'ять ділимо на нуль тридцять шість. І увага! Увага! До речі, дитячі, оце навіть тут не ясно, який це друк, чи це ламінований, чи це без ламінації. Я б радив друк без ламінації взагалі не розглядати цей варіант. Він царапається, його якщо хтось помалює, то ви вже нічого не зможете зробити, ви його не змиєте, хіба що змиєте разом з тою картинкою. І увага! Ламінований. Оракал з ламінацією, навіть не для мене, а для людей. триста тридцять за квадратний метр. А тепер в інтернеті, при тому, що ми не знаємо, чи це ламінований, чи без ламінування. Дивимося. Бачите різницю?
Тобто ціна, вони продають оцю плівочку за ціною квадратного метра тисяча вісімдесят гривень. А от уявіть, якби по триста тридцять. нуль три помножити на один і два і помножити на триста тридцять. А от дивіться, щоб е, вам обійшла, обійшовся цей друк, якби ви такий приблизно макет зробили самі. Відчуваєте різницю? триста вісімдесят дев'ять, сто вісімнадцять. При тому, що невідомо, чи це ламінований, чи без ламінації, і невідомо, наскільки актуальна ціна. А це ціна на сьогоднішній день, вересень дві тисячі двадцять другого року. Давайте, може, щоб, ну, щоб я не був предвзятим, наприклад. Давайте банер надрукувати. Купити банер. Купити банер для, ну, наприклад, школи. Дивимося, так, печать банеровні. До, да, до речі, п'ятдесят копійок Київ. Е, так, це є досить, по ідеї, наскільки я пам'ятаю, теж тут можна замовляти банери. Тут в них повинно бути теж більш-менш нормальні ціни. Але знову ж таки, тут треба дивитися, розбиратися. Банер преміум. Я не знаю, наскільки актуальні ці ціни, але цей варіант теж я би розглядав. Ух ти, який креативчик класний. Ну, супер, дуже гарно. До речі, це вже дизайнерська робота. Оці моменти ми в майбутньому теж будемо розглядати, якщо мені вистачить сили цим займатися. Добре. Так, ну і дивимося. Давайте без тих, що рекламуються. От країна стендів, наприклад. От країна стендів. Знову ж таки, я не знаю, наскільки актуальна ціна, але давайте дивитися, розбиратися. От ціна п'ятдесят на два п'ятдесят. нуль п'ять помножити на два і п'ять, це ми визначаємо площу, площа один двадцять п'ять. А тепер шістсот вісімнадцять розділити на один двадцять п'ять дорівнює. Квадратний метр виходить чотириста дев'яносто чотири гривні. Ну, це досить непогана ціна. Дивимося, що мені пропонували. Банер, навіть оце, якщо не для мене, для людей сто вісімдесят п'ять. Добре, один двадцять п'ять, один двадцять п'ять помножити на сто вісімдесят п'ять. Бачите різницю? Якби ви самі підготували, ви би заплатили за щось подібне з такого розміру двісті тридцять гривень. Порівняно з тими, що шістсот вісімнадцять. І теж я не знаю, чи це актуальна ціна, чи не актуальна.
Далі, ну тут ще, якщо ви знаходитеся територіально десь далі, то ви будете, повинні бути готовими заплатити ще за пересилку. Ну, докиньте ще за пересилку гривень, я не знаю навіть скільки зараз, ну, ну хай сто гривень. Хай сто гривень. І то, я думаю, це забагато сто гривень, тому що вони скручують його в рулон, він невеликий, легенький. І, ну, хай триста, ну все-таки це в два рази менше. Так що, друзі, думайте, шукайте, аналізуйте. Це ваші гроші. І я вам розкрив те, чого, те, що нікому ніколи не розповідав. І навряд чи хтось з тих, хто займається стендами, займається продажем банерів, хтось буде ділитися цією інформацією, тому що ніхто не зацікавлений, щоб люди заробляли самі, щоб люди е, зберігали свої гроші, тому що це є ринок. Кожен хоче жити, кожен хоче заробляти. Так що до зустрічі в наступних відео, а наступним нашим кроком буде те, що, уявіть собі, ми вже купили плівку, ми її отримали, а тепер нам її треба буде виклеїти. Як це зробити? Дивіться в наступних моїх постах. Скоріше всього, він буде, цей пост, десь приблизно через тиждень. Тому що е, я чіткого графіку своєї роботи не можу виставити, е, із-за того, що це є чисто, ну, в мене є своя інша робота, і коли в мене випадає вільна хвилина, тоді я починаю ділитися з вами інформацією. Ну і так буду працювати надалі. Хто зможе зі мною працювати в такому форматі, то я буду дуже радий і вдячний вам. І всього вам найкращого, гарного, вдалого дня. І я надіюся, що скоро в нашій країні буде мир. Ми всі цього дуже чекаємо. До побачення.